Огляд бальзамів Akt Deodorant – найкраще природне здоров'я дезодорантів у дві тисячі двадцять п'ятому році було перевірено в дві тисячі двадцять п'ятому році. Еволюція свіжості – мій досвід роботи з дезодорантом Akt та майбутнім природними дезодорантами. Я зізнаюся, чесно, тема дезодорантів – це не найбільш обговорюється у світі краси. Однак це один з найважливіших елементів нашого розпорядку дня. Ніхто не хоче відчувати себе незручно або стикатися з недоброзичливими ситуаціями через неприємний запах. В останні роки я все більше звертаю увагу на склад косметики, і дезодоранти не були винятком. Пошук природного, ефективного та насолоди використанням продукту став для мене справжнім пошуком. І, схоже, я його завершив завдяки бальзамам дезодоранту Akt. Чому я почав шукати альтернативу традиційним дезодорантам? Тривалий час я використовував традиційні дезодоранти, що містять алюміній та інші синтетичні компоненти. Однак з часом я почав думати про потенційну шкоду цих речовин для здоров'я. Крім того, багато традиційних дезодорантів викликали у мене роздратування та алергічні реакції. Я зрозумів, що настав час шукати альтернативу. Я почав експериментувати з різними природними дезодорантами, але результати не завжди були задовільними. Багато з них не забезпечили достатнього захисту від запаху, особливо в спекотну погоду або під час фізичних навантажень. Деякі викликали дискомфорт і почервоніння шкіри. Бальзам-дезодорант Akt – перший ковток свіжості в довгому пошуку. Коли я вперше почув про бальзам дезодоранту Akt, мене приваблювали кілька факторів: природний склад, мінімалістичний дизайн та обіцянка ефективного захисту від запаху. Я вирішив спробувати, і цей досвід перевершив усі мої очікування. Перше, що мене вразило, це текстура продукту. Бальзам легко наноситься на шкіру, швидко поглинається і не залишає липкого відчуття. Він буквально тане на шкірі, залишаючи приємне відчуття свіжості. Ефективність та комфорт – мій досвід використання Akt. Я тестував бальзам дезодоранту Akt в різних умовах, в офісі, під час тренувань, подорожей і навіть у гарячих країнах. Результати мене вразили. Бальзам забезпечував надійний захист від запаху протягом дня, навіть у самих екстремальних умовах. Я особливо оцінив, що Akt не викликає роздратування та алергічних реакцій. Моя шкіра відчувала себе комфортно і зволоженою. Це величезний плюс, враховуючи мою схильність до чутливості. Аналіз композиції, що робить АКТ таким особливим. Секрет ефективності бальзаму дезодоранту Akt полягає в його унікальній композиції.
Давайте розглянемо ключові інгредієнти та їх роль. Бікарбонат натрію, харчова сода нейтралізує запах, поглинаючи його. Однак, як зазначає автор вихідного матеріалу, харчова сода може бути агресивною для чутливої шкіри. На щастя, Akt містить достатню кількість пом'якшувальних компонентів, щоб мінімізувати цей ризик. Порошок Arrowroot та діатомічна земля – поглинати вологу, забезпечуючи сухість і комфорт. She Oil зволожує і пом'якшує шкіру, запобігаючи випаруванню вологи. Екстракт календули, він має протизапальні властивості, заспокоює роздратовану шкіру. Поєднання цих інгредієнтів створює ідеальний баланс між ефективністю та комфортом. Akt Aromas – розкіш для ваших почуттів. Вибір аромату є важливим аспектом при виборі дезодоранту. Akt пропонує широкий вибір ароматів, створених разом з французькою парфумерною компанією Souzou. Я протестував кілька ароматів і був задоволений кожним із них. Вони не переривають природний запах тіла, а лише додають йому приємний акцент. Особливо мені сподобався аромат Petitgrain Емп, Емп, а Мандарин. Це підбадьорює і освіжає, ідеально підходить для ранкової рутини. Cedar Емп, Емп аромат, евкаліпт, земляний і заспокійливий, ідеально підходить для вечірнього використання. Поради щодо бальзаму Akt Deodorant. Щоб отримати максимальну користь від бальзаму Akt Deodorant, я рекомендую дотримуватися наступних порад. Застосовуйте невелику кількість продукту, досить бальзама розміром з гороху для кожної пахави. Розподіліть продукт рівномірно, ретельно розподіліть бальзам по всій поверхні шкіри, щоб забезпечити надійний захист. Використовуйте золотий тональний ключ, цей інструмент допоможе вам витягнути кожну останню краплю продукту з трубки. Розглянемо лімфатичний дренаж. Використання ГУАША для стимулювання лімфатичного дренажу може посилити ефект дезодоранту. Бальзам-дезодорант Akt більше, ніж просто дезодорант. Бальзам дезодоранту Akt – це не просто засіб боротьби з неприємним запахом. Це частина свідомого підходу до краси та здоров'я. Це вибір на користь природних інгредієнтів, ефективного захисту та комфорту. Майбутнє природних дезодорантів, тенденції та перспективи. На мою думку, ринок природних дезодорантів зростає. Все більше людей знають про шкоду синтетичних інгредієнтів і шукають альтернативні рішення. Я бачу кілька ключових тенденцій у цій галузі.
Збільшення попиту на природні інгредієнти. Споживачі все більше зацікавлені у складі косметики та вибирають продукти, що містять природні інгредієнти. Розробка нових технологій. Наукові дослідження дають можливість створити все більш ефективні та безпечні природні дезодоранти. Персоналізація. Виробники пропонують все більше і більше продуктів, адаптованих до індивідуальних потреб та уподобань. Екологічна дружелюбність. Упаковка та виробництво косметики стають все більш екологічними. Висновок. Мій вирок. Бальзам Akt Deodorant – мій новий фаворит серед природних дезодорантів. Це ефективно, зручно, приємне у використанні і відповідає моїм значенням. Я рекомендую це всім, хто шукає альтернативу традиційним дезодорантам та піклується про своє здоров'я та навколишнє середовище. Це не просто продукт, це філософія. Це вибір на користь усвідомлення, природності та турботи про себе. І я радий, що зробив цей вибір. Я думаю, що бальзам дезодоранту Akt є чудовим прикладом того, як природна косметика може бути ефективною та приємною у використанні. І я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш інноваційні та екологічно чисті продукти в цій категорії.